Все рано чи пізно в змозі кінчатись, і перший сезон Соковитого на то приклад. Щоб дати дорогу кращому! Новий світ, нові гравці та унікальні правила гри. Ну і звісно, новенький я на додачу. А щоб не пропускати нові відоси, підписуйся на цей канал, бо тут ще буде багато божевільного контенту.
Я вас всіх сьогодні тут зібрав не просто так, а для того, щоб ми почали нову главу в нашій суперпотужній історії Соковитого. Ми будемо виживати, розвиватись, створювати команди, будувати цілі міста і не тільки. І все це буде на цьому сервері, розумієте? Але для того, щоб нам трошечки зараз для того, щоб нам було більш цікаво грати на сервері на початку, тому що деякі люди в нас смокчуються в першому ряді і кажуть, що, блін, мені не цікаво. Знаєте, що я зробив? Ми зробили пана Тимофія Бомбарділенка. Подивіться, оці на Тимофія Бомбарділенка. Це, коротше,
Він зараз бомбив трьох людей.
О, льо.
це наш месія цього світу, і він керує всім, що коїться навколо вас.
Красота.
Цей чувачок, він допомагає нам розширювати бордери в нашому світі. І не тільки в цьому світі, а в усіх трьох. Якщо ви на нього ПКМ тикнете, в нього тут можна подивитись три блоки.
Угу.
На нього натискаємо, і тут є кнопочка «Покращити». І пишеться, за скільки грошей це все покращується.
О, сококоїни.
Значить,
Спокійно.
Сокоїн.
Сококоїни.
що таке сокоїни, ви мене запитаєте.
Сокоїни.
А це ось ця штучечка, дивіться, в мене в руцях.
Так. О, потужно.
Гроші.
Це валюта нашого сервера, котра буде основою нашої економіки. І для того, щоб це все отримувати, ці сокоїни, там можна бачити різні рівні ачівок.
У. Воу.
І за ці ачівочки, за різні рівні буде даватися різна кількість сокоїнів.
А не буде додаватися?
Ці ачівки можна буде ресетати, ці ачівки можна буде переглядати в більш зручному варіанті, але для того, щоб це зробити, отримати книжечку.
Вау.
Ця книжечка крафтиться дуже легко, 8 сокоїнів і одна книга.
Це все, звісно, добре, але давайте я в більш зручному форматі я вам все поясню. На цьому сезоні в нас все закрито, буквально, починаючи світом та закінчуючи крафтами, але їх можна розблоковувати за допомогою нашої валюти, сококоїни. За них ми можемо відкривати світ, щоб він ставав більший, або покращувати себе, наприклад, крафт інструментів, а також інших фішок. А ось щоб відкрити світ, потрібно підійти до пана Тимофія, нашого місного гнома, і вже тут ми можемо відкрити інші світи та розширювати їх. А щоб здобути ці сококоїни, потрібно виконувати досягнення. В них є 4 види: легкі, нормальні, складні та легендарні. Чим складніше досягнення, тим швидше можна стати багатішим. Ну а тепер, коли я вам це все розповів, можна і виживати в цьому світі. Ладненько, зламаю своє перше дерево, яке в мене успішно вкрадуть, трохи побігав, втопився у річці та потім офігівав з місної фауни.
А серйозно? Типа іменно завжди?
Ні, не завжди, але просто. Чи то я підбирав з того, що я
Зустрів Андрійчика та разом почали заманювати тварин для подальшого розмноження. Хотів виконати досягнення з голодом, але скелета були інші роздуми на це. А потім повернувся і дав йому на горіхи. Тільки, напевно, навпаки. Хлопці знайшли борошно і нарешті, після 40 хвилин виживання я добув своє перше дерево.
Треба три дерева.
Народ, там є ще квест, що треба 64 колоди зламати. Можна просто одну колоду кожен раз переставляти.
На одне.
По одному хоч скиньтеся, будь ласка.
Так, наступне, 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 наступне.
Та разом ми загасили ще декількох мобів.
Дерева.
Але мені була потрібна риба, щоб виконати квест, тому я пірнув у воду.
Але будь обережний, там тебе. Там твої фанати плавають.
Я обкекався!
Я?
О, все, в мене два коїна. Далі я зламав стовп гравію, щоб виконати квест за найвищу точку та швидкість звуку. Глянув ще по квестам, що можна зробити, і помітив, що всі ламають дерево, тому теж почав його добувати.
Так, передавайте естафету, заходьте в кабінку, наярюйте.
Щоб діло ішло швидше, ми хотіли знайти тростину для книги, яка допоможе нам з крафтами. Хотів виконати досягнення з човном, але вода сказав не цього разу. Але тростину ми так і не змогли добути, а потім мене ще й їжа вбила. Я випадково. Яйця собі відморозив, Тимофія ми десь загубили, але через декілька хвилин ми його знайшли. Бар'єр успішно човен в мене вкрав, тростину я за ним забрав. Далі ми знайшли портал, та я скрафтив книгу і нарешті відкрив собі кам'яні інструменти.
Опісяна.
Один хлопчик не міг вимовляти слово 6, приходить якось в магазин і каже продавцеві: дайте мені 7 пачок масла, одну не треба. А якщо серйозно, то тут зібране завдання за коти випили. Та-та-та, бля-бля. Та незабаром залізні теж при мені. Але в нас вийшло викрадення тростини. Але через те, що в нас є пірати, ми знали вже до кого йти.
Я за вас.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Пане пірати.
Що?
В нас було викрадено тростину.
В нас було викрадення тростини. Дві штуки.
У нас нема тростини.
Де ви бачите?
Інспекція постановила, що у них нема тростини.
Ти, блядь, іди далі шукайте, Йосип Бос.
Тростини нема, підтверджую.
Ти мені, блядь, 50 винен.
Я не винен.
Я бачу в руці, що нема.
Вам стріляй. Ну а тепер, коли я можу зробити собі залізні інструменти, я відправився на гору, бо, як ми знаємо, на горі є завжди багато заліза. Ну і звісно, де без фейків, я розбився, тому що не розбігся. Я дебіл. Я не дострибнув просто. Я не розбігся, я просто стрибнув, я думаю, я дострибнув. Я щось ще й так довго думав. Але ресурси я успішно забрав, можете не писати, що я руїна. Ладенько, це все, звісно, добре, але діаманти самі себе не добудуть, тому підключаємо свою удачу та йдемо копати.
А наступні фрагменти в мене чомусь не записались, тому коротко поясню, що там було. Подивився на всіх, я подивився на гарячих перців і зрозумів, що я хочу до них. Ось так все просто. А щоб гравці знали, з ким мають справу, ідем збирати з них податки. От там ми, звісно, молодці. Ми як якась орда біжим, просто вимагати гроші.
Ну так.
Збір податків на соковитому.
Ой, sorry, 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 sorry.
Що воно тут?
Збираємо податки на пекло, будь ласка, скиньте гроші трошки.
Так.
Так у нас є пекло своє. Так нема грошей. Дайте гроші, дам гроші.
Нема грошей.
Ну ти подивися, я голий, босий без носків даже. У мене залізна броня.
Ну, чуєш, дошка, отут дошка непогано виглядає, да?
Подивіться на вас.
Сюди теж дошка.
Давай.
Це вимагаю 5 сокоїнів на пекло, давайте.
Тут там домалював.
Я знаю, що у вас є.
5 секунд.
У мене навіть діамантової броні нема.
Я вже задонатив.
Подивіться, вас четверо діамантової броні.
5 секунд, будь ласка.
Себе збирайте.
5 секунд.
Мені здається, у нас погано виходить погрожувати. Давайте якось більш наполегливо.
Ну давай, а як?
А як? А як це робити?
Під дулом Шарлот.
Ну так, ладно, погрожувати не є нашою сильною стороною, але якщо з'явиться предмет, який зможе вбити всіх, тоді ми точно зможемо заявити про себе.
Там весь.
Угу.
Охолодити перчик.
Жесть.
Ой-ой-ой.
Ой-ой.
Бля.
Ні. Блін. Ого, і спавнилось.
А як? Ну просто.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так про що я там балакав? А, точно, оскільки ми пекельні перці, ми вирішили жити в пеклі до відкриття Енда. Але потім ми трохи змінимо свої пріоритети, тому можете просто про це забути. Але плани у нас є грандіозні. Такі ж грандіозні будуть відео, якщо ви підпишетесь та поставите вподобайку. Це мені буде ще те задоволення. О, привіт! Ось цей лох ще промедить в пеклі 20 разів. Хочете знати як? Зараз все побачите на очах. Ну просто, ну це нереально, ну от я... Просто ідіть в канаву, втопіться, жожа. Мене зажали в кут просто і все, ну мене просто... Я скоро геноцид їх зроблю, я зроблю так, щоб вони страждали. Вони будуть так само страждати, як я. Ну от що це таке? Ну от що це таке? Ну от, блядь, ну от і поясніть мені. Поясніть дурному, як мені от просто от оцої орди втікать. Ну, типу, це неможливо. Вони біжать за мною. От ще двоє. Ну да, мені ж не вистачає ще, блін. Ще мене і так четверо, куди мені ще, куди мені ще двоє кудись влізуть. Просто, ну от подивіться на це.
За мною орда біжить, це капзда якась. Просто. От ще да справа, ну мені ж не вистачає. Мене ну все, нас нема даже. Нахера я підписався на це? Короче, останню спробу роблю. Останню. Ай. Просто я вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 раз помер. Ну, все, я не можу, я просто. Я не витримую. Це просто, це самий жахливий початок серії, який я колись міг зробити. Добрий день. Боже, ну тут якийсь хардкор level. Я на хардкорі так не потів, як тут. Просто йдіть ви в жопу. А, спасибо, ти мене скинув нафіг. Ну просто, ну чому ви такі безплодні? Чому ви такі плодородні? Чому ви такі злі? Що я вам зробив? Чому ви такі... Чому ви опять тільки що... Чому ви такі плодородні? Чому ви так боїтесь? Чому ви так розмножаєтесь швидко, як це є? Все. Все, я не можу грати в Майнкрафт. Мене все, мене... А все, я кажу, мене... От. 13 голів моїх. Наступні фрагменти чомусь не записало мій голос, тому далі ви не будете майже його чути. Ну звісно, де ж початок і без проблем. Тому що вам якось пояснити щось буде просто вилазити текст та старатися якось
Дякую.
Бідна курочка.
передати ті самі емоції. Відкрий їхню сім'ю. Ми створимо ідеал, який ти так хотів.
Ні.
Найнджиту, ти знаєш, що палити важкі речовини погано? Всі так кажуть, що я нічого не приймаю, а потім, як ці всякі Ліл Піпі.
Твої друзі лише тягнуть
Капець.
Зрозуміло, в мене з'явився голос в голові, який чую лише я, ніхто інший його не чує. Він говорив дивні фрази, а більше він і нічого не говорив. Спочатку я прийняв це, бо думав, можливо, це тому що я був в пеклі, але вийшов з нього, голос далі до мене говорив, лише з разу в раз говорив скоро, як застерігав мене від чогось, але можливо це лише верхушка айсбергу, яку мені треба розгадати. Ну а поки на цьому все. Дякую, що ви наблюдаєте за нашою історією та підтримуєте нас. З вами був я, Найнджиту, донайте на ЗСУ і не хворійте. Усім кавуно папа!